Вітаю вас. І прошу піднятися тих, хто ніколи в своєму житті не переживав горя, не відчував болі, страждань, розчарування, не відчував себе розбитим. Не був у ситуації, коли вже опускаються руки і не хочеться нічого. Дякую за щирість. У кожного був такий період. І ось вчора відзначали другу річницю повномасштабної війни в Україні, і це подія, яка торкнулася кожного українця. І труднощі є невід'ємною частиною нашого життя. Сьогодні хочу з вами міркувати на цю тему. Хочу прочитати роздуми Давида, його псалм. І Давид – це людина, яка переживала розпач, переживала труднощі. Він утратив 4 дітей, він півжиття тікав від ворогів. І він знає, про що говорить. Хочу зачитати 22-й псалом, 4-й текст. Ось що Давид каже. «Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене». Читаючи цей текст у дитинстві або слухаючи в аудіо, я собі уявляв страшний ліс. І що я там один, і я думав, як Давид не боїться ось іти у цю долину смертних тіней? Чому він готовий проходити ці страждання, готовий до труднощів? І давайте подивимося, що він каже. Він усвідомлює про те, що з ним Господь, і він довіряє йому. Перша істина – Бог поруч. Якщо ти християнин, то Бог завжди буде поруч з тобою. Що б не трапилося, де б ти не перебував, що б ти не проходив, він буде з тобою. Друге, що він каже, це довірся йому. Давид, він довіряє Богові, і це теж стосується і нас. Як ми можемо більше довіряти Богові? Нам потрібно більше Його знати. І ми можемо дізнатися, як казала Оля, Слова Божого про Нього. Потрібно читати більше, і тоді ми будемо мати впевненість у ньому.
І Біблія дуже багато пише про Божий характер. Зокрема, у цьому тексті тут теж написано. Написано про жезл і посох, вони заспокоюють Давида. Жезл і посох, вони символізують владу пастуха. Отже, це говорить про те, що Бог є суверенним і Він абсолютно усе контролює. Абсолютно все знаходиться під владою, під контролем у Бога. Люди, обставини, навіть диявол. І ця істина, вона дає спокій Давидові. Якщо ти зараз відчуваєш, що тобі складно, пам'ятай про цю істину. Про те, що Бог, Він усе знає. І в Луки 12:7 написано, що Господь навіть знає, скільки волосся на твоїй голові. Абсолютно кожну дрібницю. І йому до неї не байдуже. Ми це бачимо з його характеру. Чому Давид не боїться труднощів? Чому Давид не боїться складних обставин? Тому що має стосунки з Богом. І це для нього є найціннішим. Нещодавно на домашній групі ми читали про такого біблійного героя, як Йова. І ця історія, вона вражає. Він дуже цінував стосунки з Богом. Він, коли в нього було все добре, спілкувався з Богом, проводив з ним час, молився. І в один день він втратив абсолютно все. У нього загинуло 10 дітей, утратив усе своє майно. Але він продовжив жити. Він нічого про Бога поганого не сказав. І каже, Бог взяв, Бог забрав. Бог дав і Бог забрав. І ми бачимо, що для нього найціннішим є відносини, і саме тому він продовжує жити. І я хочу, щоб відносини з Богом, вони були і для вас найціннішими, тоді ви зможете пережити абсолютно будь-що. Прошу вас, читайте Біблію, проводьте час з Богом, моліться, поклоняйтеся Богові. І відносини – це те, що є найважливішим, і воно перейде і у вічність. Це найкраща інвестиція. Я хочу, щоб ви уявили собі таку картину. Велика буря, сильний шторм. І серед цього всього є невеличкий корабель, якого розбивають хвилі. Всі люди метушаться, всі люди панікують, не знають, що робити. І на цьому кораблі є жінка, яка тримає на руках дитину. І ця дитина солодко спить у неї на руках. Вона почуває себе у безпеці, вона відчуває себе спокійною, тому що вона довіряє своїй матері. І я хочу, щоб ви так само почували себе у труднощах, почували себе так у обіймах Бога. Адже Він поряд.
І я хочу, щоб ви брали приклад з Давида і з цієї дитини. А також, можливо, ви не відчуваєте ось цього спокою, тому що ще не знайомі з Ісусом Христом, не знайомі з Богом. Прошу, зробіть цей крок назустріч Йому. Прийдіть до Нього у молитві покаяння. Він чекає саме на вас. Отже, я хочу, щоб ви фокусувалися не на обставинах, які вас оточують, а на Богові, який іде поруч з вами, захоплювались Його величчю, і це підбадьорюватиме вас, даватиме вам сил. Зміцнюйте ваші стосунки з Богом. Нехай це буде найбільшою цінністю, найбільшим пріоритетом у вашому житті. Адже це 100% варте вашої уваги, вашого часу. А також покладайтеся на Бога. І тоді надприродній мир, він оберігатиме ваше серце. І ви зможете пройти будь-яку долину смертних тіней. Хочу з вами разом помолитися.